Ось такий букет я зрізала, де достала, <laughs> але там розкидаю по вазочкам і буде гарно. І я хотіла сказати, я вчора тут нарциси пересадила, тюльпани викопала, де дістала, але там уже на дві, тобто на два штика лопати не змогла достати. Уже шукаю, шукаю, ось листочок лежить, оце я поклала, <laughs> щоб знати, що оце тут. Ну і показати, оце тут я зовсім не дістала тих тюльпанів. Оце вони сховалися. Ну, тут я нічого не чіпала, тільки тюльпани викопала. І нарциси ось сюди посадила, дивіться, отак. Поки мої туї будуть рости, ось тут будуть квітувати тюльпани. Ну, це все, що я встигла. Сьогодні пішов дощ, чи він вночі пішов. І якраз їм добре. Ось такий букет я поставила в кухню. А ті квіточки поставила до дітей. Дивіться, який гарний. І чим сьогодні зайнятись, коли на дворі пройшов дощ, я вирішила привести в порядок свої нігтики. Ось у мене тут лаки стоять, я вже почистила. Це люблю влітку робити на дворі, але ж сьогодні така погода, трішки холодненько, то я підберу собі, не знаю. Так, це в мене самий перший, який укріпляє, потім як основа, потім лак, не знаю, який виберу. І це вже після лаку теж. Ну, а це такі у мене відтінки, не знаю, що я тут ще виберу, може тільки світлим покрашу. Ну, це таким буду сьогодні займатися. Після обіду у нас перестав уже дощик, але хмарно і може ще <laughs> піти. І я дивлюсь, таки добренько поналивав. І це ж мені роботи буде після дощику, як полізе той бур'ян. А я тільки-тільки привела огород в порядок. Ну, буду ще полоть. І після дощу треба, звичайно, прополоть, щоб туди кисень до корінчиків дістав. І тут мені вже треба й підв'язувати, вже в мене тут почали цвісти томати. І ще прорідити треба мою моркву. А я хотіла показати, дивіться, як в мене піднялась брюселька. Ось о капуста, та, що Віка дуже хотіла, а я не хотіла. А вона таки нічого сьогодні, ось одивлюся. Думаю, тільки треба підпушити, і хай собі росте.
А ще я люблю після дощику дивитись на оці троянди. Дивіться, вони в капельках. Ось тут якась мушка якась сидить. Дивіться, яка гарна каплі дощику на ній. І ось така вона квітує. Гарна, гарна. А тут їх декілька вже розквітло. Та сама наверху я її не побачу, бо туди треба дістатися, тут мокро, налило добряче. І оце похилилась гілочка на мої кущики півоній. Бачите? І переплелося все ось, бачите. Теж капельки на ній, краплиночки, вірніше, так говорять на українській мові. І оце після обід я пішла і позбирала тут полуничку, яка вже, думаю, ну пропаде. Як іще після обіду дощ піде, вона вже поналивалась. Небагато, але, мабуть, грам 500 зібрала, може й кілограм. І вуса це вже п'ятий раз позривала, коли вони перестануть рости. Так вони все літо ростуть. Ну, але я тут підчистила добре. Трішки мою шлангу вітер тут подвинув, але я потім її поправлю. Ну і отак все мокро. Наталя говорить, що в неї вже картошка цвіте. Ну, моя ще не думає. Та в мене там її небагато. І там рядочок, здається, в мене ота сорокаденка є. Ну, чого вона не квітує, не знаю. А ще думаю, мені немає куди пересадити мої лілії. Оце ж вони будуть скоро цвісти, дивіться. Тут у мене кущів багатенько. Оце такий уже дебелий стовбур. Обов'язково треба зберегти його. Оці ось тут. І саме більші це отам, де забор, де мені треба їх прибрати. І там. А де їх посадити так, щоб разом, і вони там одні пізніше, другі раніше квітують. А в мене тут, ну, скрізь одні троянди. І місця в мене більше немає ніде. І де їх треба між, оце десь отам брати між трояндами отам таку плантацію і так садить якось. Ну, і ще не спланувала, не знаю, але ж треба прибрати. І оту прибрати. Оці хочу лишити, це оті білі пахучі такі гарні. Теж, щоб вони тут квітували. Ну, нема куди, нема. І хочеться, щоб гарно. А ще хотіла показати, отут у мене була горка, ну, хто знає, гірка альпійська. Ну, і всередині неї росли мої півонії. Ну, і я звідси їх прибрала. От. А оцей кущик росте. Ну, думаю, рости, рости, я потім тебе пересажу звідси. І вроді хости всі прибирала, та де там? Всі не прибрала. Ось, дивіться, ще одна росте. І ось маленька така, треба прибирати. Це оті здорові такі білим квітують і пахнуть. Але я їх відціля прибираю. Ну, мені вони не дуже подобаються, коли пахнуть, добре пахнуть. От. Ну, а краще я люблю оці, дивіться, ось такі. І оці гарні. Отож, ось так, бідненький той кущик треба розкрити і подивитися, мабуть, там теж його під'їло щось. Ну, показую, як поживає гейхера, та, що мені Наталочка подарувала з лівого берега. Дивіться, які листочки в неї стали ще кращі, більші. Ось так. І дощик їй в руку. Гарний кущик, бачите? Дякую тобі, Наталочка. Ось це морозник той, що вона мені теж подарувала, маленький. Теж, дивіться, листочки як стоять. Живі, гарні. І оце ще другий кущик. Тут два. Получилось в одному кущику і ще була діточка. І ось вони ростуть. Барбарис квітує. Хтось говорив, що у них червоний цвіт. А в мене білий. Це мені Люся, однокласниця, дала. Оце в мене їх 4 кущика лишилось. Так, я поки що 3 знайшла. А, ось о четвертий. Дуже погано в мене росте гортензія. Зовсім. Ось і тут вона в мене й удобрена вже, що я й тільки не роблю. Ото ще нічого. А оці, ну, зовсім погано. Чи земля їм не підходить, чи я не знаю, що їм треба, ну зовсім вони ось такі. Оце як тля напала, я їх висадила сюди, обробила від шкідників. І оце вони сидять і все.
А зараз хочу вам показати, оце в мене та троянда, що в'ється, і вона в мене за двором росте, а сюди оце я гілочку сама <laughs> засунула в оцей пройом, а ото манесенька, це вона сама сюди засунулась. Ту я теж засунула. І оце вона тут виросла, була така гарна і квітувала в 21-му році. Так гарно було. Ну, зараз чомусь вона така маленька. Ну, а ця ось розкриється і буде дуже-дуже гарна. Зараз покажу. Кущ здоровий у мене на тій стороні. Дивіться, ось такий кущ, і він буде, тут багато на ньому цвіту, буде гарно квітувати. Оце вже відкриваються деякі, бачите? Ось. Оце я її туди підвела. І вона нічого себе почуває. І оцю ж підвела, отак. А та ж сама туди залізла. І то ж вона мене й надоумила, що ти туди нас позапихай, і буде гарно. І я вчора тут позаливала, а сьогодні дощ заливав. Ну нічого, хай ростуть. Кущ здоровий, гарний. І коли зацвіте, все буде гарно-гарно. А оцей кущ півонії теж я вчора залила. Ну, дощик мені сьогодні теж допоміг. Наталя казала, собі такий треба взяти. Кажу, та бери скільки хочеш. Я вже від нього відкапувала Наташі там другий, яка мені давала древовидний піон. Білий, там такий фіолетовий, але в цьому році садила. А він ще більший оцей кущик став. Так що йому не завадить, коли його отак, мабуть, трішки уменьшаєш, а він ще більше й розростається. Гарний кущик. Оце скільки я назбирала сьогодні полунички. Ну, не повна, але більше половину у миски. Та не хочу зважувати, кілограм єсть. Отак у руках береш, то чувствується. Оце ж ти прийшла? В мене вже чай холодний і кофе холодне, все холодне.
Ну, я знаєш що, я ж у тебе брала оце.
А ти хоч брала, де ж ти його діла?
А ота зараза зелена, видно його.
Мокриця?
Ні, оте, що в мене, що не полоть, оце таке красиве зелене.
А, що я не люблю.
Вона, що ти його не любиш, а я люблю, ну вона, видно, його заглушила.
А, я зрозуміла. Оце набрала петуній обичних і портулак їй дуже хочеться.
Да.
А оце ми вже з нею питали, що це таке, ну ми ж вже забули. Ну тепер ми його сфотографіруємо і ще раз спитаємо.
Що воно таке?
А який цвіточок воно може показати?
Ні, цвіточок воно не покаже, Наташ.
От гадство.
Ну ми по листу, а ми потім пошукаємо. Щас. Наташ, це гібіскус.
А.
Воно сказало, що гібіскус.
Ага.
Який колір, мабуть, сиренєвий.
Ну, я поняла. Ні. Темно-темно буряковий.
Да, ну ось побачимо. Ось диви, яка красуня прибігла. Наташ, ну все, йди сади.
Да, пішла я оце посадю первим добром.
Давай, давай. Та що ти хотіла від мене?
Це Наташин.
Ні, це Оксани.
А що, їх ще є?
Валера, да, оце Валера і Оксани, оце ото де сірий. Все, Наталочка, пока, пока, зайчик.
Ну, пока, зай, пока, пока, пока.
До завтра чи ще прийдеш?
Ні, ні, вже не прийду.
Чесно?
Закривайся.
Приходь.
Ні. Візьми грій у тому.
Та щас піду погрій.
Нагріється є своє кухве у мікроволновки. І воно буде гаряче.
А так, я в Марка чашечку налила, там, знаєш, Машка, кажеться, чашка.
А, навірно.
Заскучала, видно. Все, зайчику, пока. Бери кішку з собою.
Та ні, вона мені не треба, в мене є.
Заварила собі каву, дуже замерзла. Дзвони Наталя, а я там уже закриваюся, думаю, ніхто ж так не прийде. Так вони то відкривають самі. Відкрий. Ну, їй знадобились айстри. А в мене зовсім там були падалишні, я їх розсадила, та осталось декілька. Ну, вона не захотіла, каже, дуже маленькі. Петунія росте, там у мене теж падалишня. Ми її накопали. І вона побачила портулак, вона його дуже любить. І оце ж, як вони його там, вона каже, глушать якісь там, ну це те, що я прибираю ту траву, не хочу, вона теж такий сорняк, страшне. От, вона, звичайно, вона покриває ковриком землю, але ж вона лізе потім на весь огород. То я її вивожу, а в них вона є. І це ж, каже, мабуть, вона забила, і той портулак тепер не сходить. Вона його дуже любить, то ще й накопала в руку так портулаку. Ну, каже, йди тепер вже додому. Додому, ага. Гібіскус. Посадили гібіскус, ми забули, я ж уже її гуглила і дивилась, що це гібіскус, але забули. Ну і це ми побачили, що то гібіскус. А квіточку воно покаже, кажу, я ж по листочку оприділяю, чи яку ж квіточку. Квіточку побачимо, як заквітує. Ну і все, і прийшла додому. Оце так день, думаю, ну що я буду сьогодні робити, а воно вже й вечеріє. І що я хотіла сказати?
Десь приблизно 3 місяці. Ну, мабуть, чи на Новий рік Вікуля мені оце подарувала різдвяну зірку, чи на Різдво, я вже так дуже не пам'ятаю, ну десь 3 місяці назад у мене там написано відео, і я показувала. Ну, вона, не, звичайно, ця зірочка була не така листата, як от дивіться зараз. От. І я ж, у мене її не було, ніколи не було, і я думаю, треба в інтернеті пошукати, як же за нею треба доглядати, як, коли її треба заховати, там пишуть, ото в березні місяці листочки опадуть, все, і треба її в погріб опустити. Дивіться, сьогодні у нас, оце коли я її знімаю, сьогодні 30 травня. Ви подивіться, скільки на ній листя. Вони оце зеленіють, потім червоніють, і така краса. Але ж я її оце оприскую зранку і увечері. І кожного дня водичкою підливаю, бо висушує тут коріння. Ну, буває, коли я свої квіти підживлюю, у мене є таке добриво 20-20-20, і я його <laughs> теж сюди підливаю. Хоча там говорили, здається, що ну, вона не потребує підживлення. Ну, все потребує, як це не потребує? Ну, я вирішила експеримент. Ну, звичайно, мені вона дуже подобається. Я її поставила на вікно, так, зараз скажу, як це ж на українській мові, захід, в західному вікні, так? Запад, захід, так? І там вона в мене стоїть, там у мене стоять орхідеї, і між ними вона. Ну, я ще хочу розказати, я теж думала, мала таку надію, що вона в мене буде зеленіти таким шаром прямо. Чому? Зараз я знайшла те відео, зараз скажу. Ну, тут написано в мене 3 місяці назад я її загрузила. О, Господі, повітряна тривога. Так гучна сирена дуже. Трішки прикрила і двері, і вікно на провітрювання. Так, дивіться, знайшла я коментар, значить, пише 3 місяці по тому, пише, ну, назад, пані Зося з України канал. Зовуть її Зоя. Вона от пише. Так, щас.
Ну, там коментує вона по ходу відео і пише, я теж сію і пишу. Ну, я там пишу, що посіяла і записую. Вона пише, у мене такий був вазон, ось це вона про різдвяну зірку, стояв на столі, цвів, потім зеленів, потім знову цвів. І так багато років. Ось те, що я так хотіла, дивіться. А потім я його подарувала, і він там гарно себе почуває. Ну, ось так. А я згадала, я знайшла відео, ну, я пам'ятаю, що був такий коментар. А хто мені його коментував, я не пам'ятаю. І оце знайшла, думаю, ну, треба ж розповісти, який у мене гарний оцей цвіток чи квіточка, як сказати правильно. Ось ось сухі листочки, вони червоненькі, ось декілька. А в основному, дивіться, він який. І якщо видно, тут капельки ось, краплинки, як роса. Це я його побризкала. І побризкала якби вже під вечір, це вже все. Зранку і ввечері два рази і хватить йому. Дуже він любить водичку. І оце я хотіла вам розповісти про цю різдвяну зірку, що ну, не все те правда, що пишуть і говорять в інтернеті. Ну, ось бачите, я тоді знайшла про нього все, і сайт там про квіти, да, казалось. А може в мене якийсь особливий цей цвіточок, чи, ну, як назвати його, цвіточок, він, мабуть, і не цвіточок, ну, щось таке, растіння, як на українській мові? Так, підскажете, хто там знає, бо забуваю. Дай Бог пам'ять. Ну, оце він такий, він мене дуже радує. Думала, якщо погріб, Боже, це такі заморочки, чи він там виживе, чи не виживе. Ну, вони ще там писали, що можна зрізати оце і так його розмножить там далі. Та але мені не треба, хай буде один, але гарний. Поки говорила, і кава моя Вихолола, хоч я її вже й гріла. Ну, а в Наталі сьогодні відкрилось другий подих відкрився, і вона давай. Ну, така погода, якби, і земля волога, чому не посадить? Це вже мені нема що садить. Я вже все посадила, пересадила, тільки тюльпани викапую. Ой, ще й не всі викопала. А які заглибились на дві лопати, два штика лопати, то я їх уже й не дістаю, <laughs> хай там лишаються. Але я щось подумаю про ці, в мене небагато сортових, але є. Оце сортові я буду якось пробувати в якийсь ящичок, чи я не знаю, чи оці пластикові бутилки і внизу дирочки робити, і обрізати їх і садити. Бо дуже важко їх доставати. І, мабуть, я і не всі дістала, там, може, і десь діточки пооставалися. Ну, а що ти зробиш? Ну, вже я їх і не буду діставати. Я просто хочу, щоб воно було гарно якось, а не так, що десь там попало, десь в буряках зійшов тюльпан. Оцього мені не хочеться. Так, тут у мене лимон. Десь Фенді пішла гулять, треба йти шукати її. Та вона й сама прийде. Ну, ще оцей іберіс, зараз у водичку поставила. Ну, поки що, ох, і кисла, хай Бог милує. Поки що немає ніяких корінців тут. Ну, ще й мало, ну, десь днів 4 чи 5 стоять. Побачу, я такого ще не робила, я прямо в землю їх садила. А зараз у мене ж там камінці лежать. Треба відгортати, треба їх туди втикати, садити. І мені хочеться оце так виростити. Ну, як на осінь дадуть корінці. Хорошо. Далі буду так експериментувати.